У Львові та області оголосили план перехоплення, шукають злочинця, який напав на Ірину Фаріон. Близько дев'ятнадцятої тридцять, коли колишня народна депутатка виходила із власного будинку, в неї вистрілив, за повідомленнями свідків, двадцяти-двадцятип'ятирічний чоловік. Стріляв він зі зброї без глушника, повідомляє громадський активіст Ігор Зінкевич. На напад на колишню народну депутатку, мовознавицю та професорку Ірину Фаріон відреагував вже і президент України Володимир Зеленський. Всі необхідні сили Нацполіції та ес бе у задіяні, щоб встановити обставини. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник Служби безпеки України Василь Малюк оперативно доповідають щодо розшуку нападника. Будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність, наголосив президент. Ірина Дмитрівна Фаріон зараз знаходиться в одній із лікарень Львова. Зловмисник поцілив їй у скроню, лікарі борються за її життя. Напад на Ірину Фаріон кваліфіковано як умисне вбивство, зазначили в Міністерстві внутрішніх справ. Поліція і всі інші служби працюють на місці стрільби, мають покази свідків, опрацьовують дані з камер відеоспостереження. Розкриття злочину в активну фазу мега важливо для правоохоронців. Якщо у вас є будь-яка інформація про обставини скоєння цього злочину, повідомляйте поліції. Ці дані мають бути правильно зафіксовані та ретельно перевірені. За словами речника Львівського обласного центру екстреної медицини Тетяни Андрієвої, виклик про вогнепальне поранення жінки на вулиці Масарика три, на вулиці Масарика три, де проживала Ірина Фаріон, у швидку надійшов о дев'ятнадцятій двадцять три, одночасно від перехожого та працівника поліції. У зведеннях медиків постраждала проходить як невідома жінка невизначеного віку з вогнепальним пораненням, та в міській е, всеукраїнській організації «Свобода» підтвердили, що це Ірина Фаріон. Зараз лікарі борються за її життя.